Вигорав. Так. Всім привіт. От уже посадили чесник. Чесник, цибулю ми садимо на зиму. Ну от, таке, я не знаю, тут сот. Сот, наверно, до 3 буде. Орав, то я фрагмент вам вставив. Це вже догорав, бо не хватило. А не хватило того, що воно малина. Зараз дійду туди покажу. Земля м'яка, цим плугом. Вкрив це цибуля на зелене і чесник тут. Малина. Малину це понадавали, не знаю, яка вона там і рання, і середня якась є. Бачимо, що прийметься. Я вже вершки пообщіпував. Садив малину. І он таке розстояння, я не знаю, тут десь в районі метра велике. Звідси до туди в районі метра. Тут і гній давав, поливав, плюс давав оцей суперфосфат. От. І він закінчився. Суперфосфат. Отакий білий порошок. О. По-моєму, 65 гривень кілограм. Не знаю, як зараз, зараз ціни міняються. Такий невеличкий, то це давав на все. На все. Це перший рік я його так мати купила. Не знаю, помагає він, не помагає. Раніше тільки попіл давали. А зараз взяли вже суперфосфат. Побачимо, що воно буде, не буде. І воно трохи клубніки теж понадавали, покажу ближче. Теж пройду. Та клубніка теж якась рання є. Небагато, тут відро. Тут так кущичків, я знаю. Кущиків до 40 буде десь так. Ну, потім далі цибулю садили зимову. Вона посипана.
Цибулю садили і що? І часник, цибуля, часник і сама цибуля на зелене. Багато посадили. Ну, як багато? Це для нас багато. Є такі люди, що на зиму 3 кілограми купляють цибулі. Ну, по-моєму, два мати брала, це на зиму. Це не на зелене, звичайно. Бо в нас був град, то повибивав, то урожаю цього цибулі немає. А є люди, що в нас 5 беруть, садять. 5 кілограм, це, я думаю, я не знаю, це, напевно, оце все, якщо те з клубнікою, це десь 5 кілограм, це скільки люди на зиму цибулі садять. Тут є трохи малини, теж хтось понадавав сорт. Я не знаю, це так хочемо, щоб трошки було. Угу. Бачите, такий кущачок. Тоже сажана вона навесні цього року. На гній. На гній сажана. Ну, <clears throat> горали, потім я грабельками йшов. Часник у мене малий, от який показую. О. А, маленький. Не дивіться, як пальчик, трошки більший. Взяв на розвід, показував 3 головки. Велику, побачимо, приживеться, не приживеться. Все оцим плугом гораю, все. І <clears throat> буде зорана ще ця половина, бо я половину гораю. І там, де кукуруза була, там, де бур'ян, ви бачите. Це ще буде зорано. Не знаю коли, правда, бо мені ось на роботу їхати. То не знаю, коли воно що буде. Ну, якось де буде. По можливості вам зніму. Потім такі нюанси по мотоблоку. Ну, при горанці все випливає. Виплив нюанс, потрібно клапани регулювати, бо погано трохи вижимає. Це раз. Я ставив зазор, по-моєму, 25-30, по-моєму. Ну, більше, щоб бо грівся. Потрібно буде регулювання зробити. Потім ще один такий нюанс виплив. Отут, бачите, зараз фокусує дерло. От оцей пиптик, він ходить. Щас хочу, щоб сфокусував. Сам оце всередині вона ходить. Вона в мене почала клинити і дуже тяжко заводилась. Я думав, що це таке? Такий маленький, малесенький шат в нього є. О. Ось так, щоб. Ну, так видно. Маленький шат є, і воно в мене открутилося. Я думаю, що таке? Я зняв, змастив. Хоча воно трохи повредило мені. Ну, я взяв, змастив і наче нарікань немає. Тому кажу, мотоблока треба крутити і крутити. Якщо ви думаєте, що купили і забули, ні.
Про форсунку казав. Про форсунку казав, що це потім. Дивимося далі. Форсунка теж білий дим, то я, слава Богу, що була, бо якби не було, було б погано. Да, відео, що щось в мене телефон вже повністю забитий і сам навіть зупиняє. Так, я говорив про форсунку, що я замінив, я покажу потім, яка форсунка була, яку я поставив. І, ну, капає, видно, о, булька. У мене сам краник, він якби тут тече, ну як, не герметичний. Він вже старий, треба викрутити і поставити новий. У мене новий є, але поки, ну, ці оранки, це все, бачите, він весь такий в грязюці. Показую все, що бачили. Нічого не приховую, показую все, як є. Він в грязюці і, ну, сенсу немає. Які плани? Не знаю, що буде з роботою. Хочу його помити, підкрасити, підшаманити. Оце всі маленькі ці всі, як вам сказати. О. А ні, тут я думав тече, ні, то не тече. Отут треба підкрутити. От вже від вібрації. Маленькі ці всі недостатки чи недоопрацювання, бо там те відкручено, те хочу вже зробити. Ось так. Всім гарного дня, до нових відео.